ширити українські шукаємо не тільки по нашій сім'ї а й на весіллі слава україні слава україні шановні читачі просимо підходити до сцени тому що це є безперервне читання. Жодної хвилини на перерву. Що ж? Починаємо відлік. Десять. Дев'ять. Вісім. Сім. Шість. П'ять. Чотири. Три. Два. Один старт! Причинно. реве та стогне дніп широкий, сердитий вітер завива, додолу верби невисокі горами хвилю підійма, і блідий місяць на ту гору із хмари деде виглядав, неначе човен синім морі доверина, то, то потопав, Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю перекликались, да ясен раз у раз скрипів в таку добу під горою біля того гаю, що чорніє над водою щось біле блукає, може, вийшла русалонька матері шукати, а може, жде козаченька, щоб залоскотати. Не русалонька блукає. То дівчина ходить і сама не зна, бо причина що таке її робить. Бо так ворожка поробила, щоб менше скучала, щоб, бач, ходя о опівночі спала й виглядала. Козаченька молодого, що торік покинув, обіщався вернутися та, мабуть, і згинув. Не китайкою покрилась козацькі очі, не вмили біле личко слізоньки дівочі. Орел вийняв карі очі на чужому полі, біле тіло вовки з'їли, така його доля, дарма що ніч дівчинонька його виглядає, не вернеться чорнобровий та й не привітає. не розплете довгу косу, хустку не зав'яже, не на ліжко в домовину сиротою ляже. Така її доля, о Боже мій милий, за що ж ти караєш її молоду? За те, що так щиро вона полюбила її очі, прости сироту, кого ж її любити? Ні батька, ні неньки, одна, як та пташка в далекім краю. Пошли ти їй долю, вона молоденька, бо люди чужі її засміють. Чи винна ж голубка, що голуба любить, чи винен той голуб, що сокіл убив, сумує, гуркує, білим світом нудить, літає, шукає. Дума заблудив, щаслива голубка високо літає, полине до Бога милого питать. Кого ж сиротина, кого запитає, і хто їй розкаже, і хто те знає, де милий ночує, чи в темному гаю, чи в бистрім Дунаю коня напула, чи, може, з другою другою кохає, її чорнобриву уже забува. Якби то далися орлині її крила. За синім би море милого знайшла, живого б любила, другу б задушила, а до неживого у яму лягла. Не так серце любить, щоб з ким поділитися, не так воно хоче, як Бог нам дає. Журись, каже думка, жалю завдає. О Боже мій милий.